Якщо стосовно вас скоюються протиправні дії, ви можете звернутися на 102, повідомити про кримінальне правопорушення за статтею 371 або 146 Кримінального кодексу України. Також ви можете звернутися у ДБР, є також там гаряча лінія, або краще написати їм, тобто у ДБР краще писати письмову заяву і добиватися через суд внесення відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. До речі, тут нещодавно поліція вийшла із заявою. Вони кажуть, що чоловіків без документів, які посвідчують особу, можуть затримувати до 3 годин для встановлення особи. Це заявив голова Національної поліції. Також Вигівський зазначив, якщо ж людини при собі немає військово-облікового документа, але є паспорт, поліція передасть відомості до ТЦК та СП для правової оцінки. Тобто вони все-таки змогли прочитати та зрозуміти зміст статті 258 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І це вже радує. В будь-якому разі я би радив вам мати договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.